Пойми, що настали ті дні, коли люди змагаються в інеті, коли люди показують, пацани, молоді, дівчата, ось у мене бізнес, машина, но якщо це вони самі не добились, це заслуга їх батьків. І ти, значить, будеш тягати з їхніми батьками. Оці їхні синочки, дочки, які там понтуються, які самі нічого не вміють, нічого не добились. На них не дивись, на них не дивись, не заганяйся по цьому поводу. В тебе повинно бути в думках, що ти ідеш, щоб взяти більше, ніж їхні батьки. Оці для тебе синички, дівочки, машиночки, молодость, це вони не ті люди, з якими ти маєш показати своє я. Ти повинен показати своє я з їхніми батьками. Якщо їхні батьки можуть дозволити купити своїм дітям машини, класно. Ну, а якщо їхні діти це не поважають і понтуються, і ставлять себе вище інших людей, ось мені там 25, у мене нічого нема, а в нього 25 вже машина, Мальдіви, хата, тому що йому допомогли батьки. А я такий, а я сякий, в мене нічого не вийде, все, йду плакати. Ні. Ні. Це не значить, що ти повинен здаватись. Це значить, що ти повинен йти до свого, і ти повинен стати успішніше, ніж їхні батьки. Ти не дивись на цих дітей, вони й близько не стоять біля тебе, якщо вони самі цього не добились. Якщо вони самі цього добились, я їм похлопаю. Я похлопаю цим пацанам, яких 18 вже класні машини, якщо вони самі цього добились. Но, якщо це допомога батьків або ще щось, і вони цим понтуються, окей, батьки допомагають, класно, в тебе є машина. Якщо ти не ходиш і не ставиш себе вище інших, заїхав на машині там в училище, ще кудись, в інститут, таке є, клас, у мене машина, дивіться, фотки, бам, бам, малишки, давайте. А в тебе нема машини, і оце, якщо це, я вам скажу більше, це люди, які зазнались, і вони нічого не доб'ються. Тому що вони самі не знають, як це пахати, як це вкалювати, щоб купити ось цю машину. Вони цього не знають. А ти, якщо не здасться, ти будеш знати, що це. Якщо ти не здасться, ти станеш вище, чи їхні батьки, у тебе буде класніша машина, що ти там хочеш, у тебе буде бізнес, у тебе буде чудове тіло. Якщо ти сам це візьмеш. Тому що подивись, люди, яким дали батьки машини, автівки, туди-сюди, вони не накачають тіло самі. Якщо їм лінь, якщо вони не будуть хотіти, вони не накачають. Навіть якщо там, не знаю, будуть купляти максимально елітні добавки, якщо вони не будуть качатись стабільно, вони не побудують чудове тіло. Ось і все. А взяти тебе, ти можеш їсти тупо днями, ночами каші, білок, і ти накачаєшся, у тебе буде чудове тіло. В тебе нема коштів. Но це видно, що ти цього добився, тому що за тебе твоє тіло батьки не накачають. І наше тіло фізично показує, що ми дисципліновані. Тому, щоб накачати тіло, повинна бути дисципліна і система. Постійно ходити в зал, навіть коли не хочемо. Ось в чому фішка. Що тіло ти не накачаєш з допомогою батьків. Да, вони можуть давати кошти, кажу, на елітну хавку, там, на людей, які будуть з тобою стежити, казати, як качатись. Но якщо ти сам цього не захочеш, ти не накачаєшся. А зараз подумай, люди, яким, можна сказати, все впало з неба, І вони балдіють класно, тачки, клуби, бабки, бам-бам, туди, Мальдіви, відпочиваємо. Думаєш, вони накачаються? Думаєш, вони зможуть чогось добитись? Вони зможуть чогось добитись, якщо батьки їх научать. Но якщо батьки чисто дають бабки, дають бабки, нічого не вчать, або діти не хочуть вчитись, настане той момент, коли батьки їхні підуть з цього світу і опа, а тут уже ми повинні включати свою голову, а як жити? Окей, кошти є, але вони кінчаються, треба якось бізнес далі, якось там туди-сюди, якось вложувати, щось думати, щось вчитись. А ти подумай за цей час, якби ти сам добивався, якби ти не здався, не нив, що ось там у них машини в 20 і ще щось там. Якби ти сам взявся, йшов до своєї цілі, кожен день стабільно валював, калював, ти б не добився? Неможливо такого, щоб людина завжди йшла, займалась чимось, якось себе в тому вкачувала, вчила щось нове, вкачувала, вкачувала, і щоб в неї нічого не вийшло. Такого не буває. Такого не буває. Я знімаю відео на YouTube вже місяців 12, так, у мене 500 підписників, так, для когось це мало, для когось це много. Для мене це мало, якщо чесно. У мене не таке бачення було, коли я звільнявся з ЗСУ, що за 12 місяців у мене буде всього 500 підписників. І що? Початок дня, я тут, я позаймався і знімаю для вас відео. Мені 22, в мене немає автівки, в мене немає своєї хати, у мене немає якогось бізнесу. І що? І ви бачите, щоб я десь нив. Ви бачите, щоб я там дивився, ось у нього 22 машини, Мальдіви, клуби, дівчата. Ні. Ні. Тому що я не дивлюсь на них, я дивлюсь на їхніх батьків. Я дивлюсь на їхніх батьків, і я хочу стати успішніше, ніж їхні батьки. Тому що ось ці пацани, для мене вони близько не стоять, тому що я якось іду до цілі, я якось добиваюся, я чогось хочу, а вони ні. Їм падає з неба кеш, їм падають машини, бам-бам-бам. І хтось може сказати, це зависть. Це не зависть. Мені це подобається, мені класно, коли люди показують, ось це я такий. Тому що це моментально ти бачиш, яка людина, і ти з нею спілкуватися не будеш, тому що ти знаєш, якщо ця людина залишиться без коштів батьків, все. Все. Маска зніметься успішного успіху і все. І людини не буде автівки з часом, не буде бізнесу, не буде коштів, і він тільки почне жити. Коли ти вже жив, ти вже йшов шлях, ти вже добивався, ти вже вчився на своїх помилках, і ти добився. І він побіжить до тебе і буде казати: вау, а звідки ти машина, а звідки бізнес, а то, а навчи мене. І ви йому скажете, а пам'ятаєш, коли не було по 20, я пахав на заводі, у тебе були класні машини, і ти сміявся з мене. Ти сміявся з мене, тому що в мене нема. Ти сміявся з мене, тому що в мене нема класної автівки, в мене нема батьків, які мені допоможуть з фінансами, а ти такий класний був. А зараз нам по 28, я сам добився, я сам побудував свій бізнес, я сам купив собі автівки, я купив своїм батькам машини, дім, і ти біжиш до мене з допомогою?
Ні. Давай до побачення. Ось і все, що ти повинен знати. Не заганяй себе за успіх інших людей. А якщо вийшло так, що теж тобі 20 і йому 20, і він вже побудував свій бізнес сам, ти повинен пишатись такими людьми. Ти повинен тягнутись до таких людей. Тому що коли одна людина займається бізнесом, це класно. А ти повинен, коли 10 людей, оточення твоє, 10 людей, які теж займаються тим, чим займаєшся ти. Вони тобі допоможуть, ви будете з'їжджатись, ви будете тусити, ви будете ділитись опитом, ви будете кидати одному якусь ідею, ви будете масштабуватись, ви будете запускати цією командою один бізнес. Тому шукай своє оточення, відкидай цей успішний успіх людей, яким все впало з неба, і йди до своєї цілі.